Перед виходом ми всі фотографувалися. Замість чіз кричали «Рембо». Усміхалися і хизувалися зброєю, ніби маленькі діти. Густавсон ходив із шапкою у вигляді зайця, яку придбав спеціально для цієї миті. Біла, занадто чиста шапка для цієї війни. Він брав трофейний кулемет і робив Рембо селфі для своєї колумбійської подруги. Ми допивали енергетики та кока-колу, запихали снікерси в рюкзаки, знаходили місце для теплих шкарпеток, які зв'язала нам наша сусідка. Та сама жінка, що, до речі, випрала нам військову форму, наче спеціально для цієї миті. І чисті ми, накрохмалені, з чудовим ароматом морської свіжості, чекаємо на човен, який ось-ось причалить і відвезе в той край, де морська свіжість нам буде, можливо, снитись. І коли він пришвартувався біля хати, ми вантажили в нього зброю, воду і харчі. Ми усміхалися та обіймалися, кричали знову «Рембо!». А потім реальність закрилась. Червоне світло охопило наші сни, і ми пливли подібно Одіссею, кожен у своїй броні, фарбуючи кожну літеру в інший колір, ніби Артюр Рембо у вірші, про який я згадую час від часу у цій норі. І, дивлячись в темряву, я фарбуватиму літеру У в колір морської хвилі, що наприкінці серпня б'ється в пірс Чорноморського яхт-клубу. Вдивляючись у темряву, я шукатиму зірки, що стеляться над морем, а потім занурюсь у воду, шукаючи світляків, які з'являються при кожному русі на цьому дні й у цій воді. А потім сни, повільні, як ніколи, шепотітимуть вірш про солов'їв. І, зустрічаючи туман, я пам'ятатиму, як липа шелестить у місячні весняні ночі.